Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Тема жіноча, ну і в ту чергу і чоловіча, тому що хочу розібрати її, чому мене бояться чоловіки. Задає таке запитання сильна жінка. Чи вона сильна, чи вона слабка, чи вона вимоглива, яка вона. Тобто часто чую на своїх консультаціях, що чому я не можу знайти партнера, в мене є все, а я не можу знайти собі чоловіка. Якщо подосліджувати це питання з двох сторін, плюса і мінуса. І так, в жінки є все. Вона самодостатня, вона вільна, вона гарна, вона розумна, сексуальна, в неї є свій бізнес, машина, будинок, можливо, діти, а чоловіка немає. Виникає тоді питання, що ж таке вона робить, що чоловіки не звертають на неї увагу. І вона думає, я, мабуть, не така досконала, я, мабуть, не така ідеальна, щоб на мене звертали увагу. І тоді йде формування, ідеалізація образу, тобто заходять уже і пластичні хірурги, заходять і косметологи, ботокс і так далі. Тобто вона ще стає яскравіша, вона ще стає більш привабливою, але фрустрація чоловіка знову немає поряд. І виникає злість і образа на всю чоловічу таку от середовище, в якому не знаходиться жінка. Давайте зайдемо зі сторони психології. Більш глибше подивимось картинку, де захована саме відповідь, чому немає в такої жінки чоловіка. Тому що ця жінка вимагає одночасно два сценарії. І чоловіку дуже складно зрозуміти, що ж вона хоче. І так, перший сценарій, який вимагає жінка. Піклуйся про мене, забезпечуй мене, давай мені підтримку, дай мені компліменти, і я хочу в тебе бути на першому місці. Тобто от така от захоплююча позиція, що жінка начебто слабка, нею піклується, вона от така от принцеска. Виникає тоді внутрішній конфлікт у жінки, яка каже, що я принцеска, якщо в мене є все, я ж королева, у мене є свій бізнес, машина і так далі. І тоді виходить інша особистість, така от більш мамська персона, я все вмію, я все знаю, ти нічого не розумієш. І як тільки чоловік хоче показати свою чоловічу сущність, свою персону, вона починає давити своїм авторитетом, давити своєю статусністю і показувати, що вона є персона матері. А чоловік має виконувати роль саме сина.
І що тоді відбувається? Вона хоче, щоб за нею піклувалася, ну, автоматично виникає тоді питання, як тоді син може піклуватися про жінку чи про матір. І тут йде саме конфлікт цих сценаріїв, і коли чоловік знаходиться в цих двох полярностях, він не може прийняти рішення, тому що від нього вимагають то одне, то друге, то третє. І він просто в шоці, він в виснаженні, йому простіше вийти із таких стосунків і не бути з цією жінкою, якою би вона гарною, сексуальною, розумною, самодостатньою не була. Тому, якщо взяти саме жінок, які вимагають два сценарії одночасно, краще поміркувати, в якому сценарії вам буде природньо жити. Якщо ви обираєте сценарій дитячо-батьківських відносин, там, де буде домінуючу позицію виконувати жінка, де буде піклуватися про чоловіка, а він буде виконувати роль сина, то не вимагати від нього, щоб він був чоловіча, сильна фігура, яка буде захищати. Якщо все ж таки ви прийняли рішення, що біля вас буде сильний чоловік, який буде допомагати вам, який також буде приймати рішення, то не потрібно з ним конкурувати і не потрібно показувати йому, де він має стояти і що він має робити. Тому вибір за вами. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.